Последнє, перше время було тяжко жити. А потім що обстріли були.
Обстріляли.
Ну, що вам сказати, щоб не попасти, ми вже ви- вичислили, коли время, коли обстрілюють, тоді ми е, утром поранче їздили, в мене хата на другій хаті, ну, на вулиці. Їздив вправлятися поранче, щоб е, не попасти, ну хоча б було, попадав під обстріли. Мене попросили, приїхав муж- мужчина, поп- е, попросив допомогти викопати. Поїхали викопати, ну, всі зібралися, хто зміг, той поїхав, согласився, ті поїхали викопали. Перед цим була Львовна, була депутат у нас, вона приїжджала, просила. То їздили, всі- ну, багато хто собиралися, хто соглашався, той їхав. Коли було центр обстрілювали, тоді ніхто не їхав. Ну, ми, я, я, я не їхав, я не ризикував. Хто там ближче біля кладбища був, то там ті копали. Ну, а що детальніше? Ну, прийшли, мене піймали перший раз по моїй вулиці, там южна вулиця. Знайшли телефон у мене. Він оказався заряджений, а в мене був генератор. Я і тут заряджав і людям телефон, і там телефон заряджав. І вони побачили, що заряджений телефон, тоді от у мене спросили, що чого заряджений телефон. Я то збрехав сразу, що в мене батарея, а в итоге потім, я думав, що не приїду. А в итоге приїхав найомний кореєць. Зараз його в Херсоні, кажуть, взяли в плен. І він приїхав тут і обшукував повністю всю хату. Ну, сразу не забрав генератор, а потім через неділі дві приїхав, забрав. Ні-ні, ну, як сказати вам, не хочу це казати. Ну, в мене в карманах знайшли, я вдів тестєву курточку, а там знайшли крисину смерть. Заставили їсти. Нічого, нормально. Живий, здоровий.
Коти виживають, і він вижив.
Ну, коти, собаки, крисина смерть, я знав, що це воно безпечно. О, коти, ну, як вам сказати правильно, в туалет сходив та й все. Ну, по крайней мере, от наскільки я викопав уже шістьох, це вбиті були. А ще багато людей пропавших безвісти, ніхто не знає, де вони знаходяться. Ну, наскільки я чув, що двадцять чоловік десь. Пропавши безвісти. Ну, голову ні.
Куди?
Це було в Архангельську, там, да. Там викопали сім'ю. Ті, що ограбили їх, сейф забрали в них, вони пішли пожалувались до їхнього командира. І потім на вечір приїхали, їх розстріляли. Прям в голову. Ну, а тут сім'ю були, розстріляли в голову. Ну, та я знаю. Я не знаю чому ж. Ну, їх двоє там жило. Їх було вбито і все. У нас тут було все.
Було все можливо.
І гроби були, у нас все було. Це там по селам немає, там не було нічого. Ну, не, не проти були самі, ну, не на машині, а велосипедом катай все. Ну, тобто, поїхали, велосипедом взяли, дали, видали та й все. Ні, ні, обрядів не було, тому що Батюшки ж не було. Батюшка уїхав. Вже є світло, є вода. Була появилась, тепер пропала поки.
Ми тут ваша сім'я.
Ще ж поки восстановить, є ще ж пориви.
Ми пробули тут всю окупацію з трьома дітками. Самому меншому Андрійку не було ще року. Старшому шість і меншому два, два роки.
Як сім.
Три.
Уже сім, вже сім нам виповнилося старшому. Пробули, було тяжко. Але якось пробули, вижили. А спочатку сказали воєнні, що ми все одно їх відіб'ємо. Хочеться ж надіятися, і ми надіялися, і ми це справдилось, але ж яким чином дуже було тяжко і нашим воєнним. Спочатку вірили, а потім уже коли зрозуміли, що дуже тяжко, що нас можуть повбивати, вже не було нікого. Приїхав ще турист, приїжджав, теж погрожував. Ну, не було нам, не було нам як виїжджати звідси. Ми б не змогли виїхати. Просто і з трьома дітьми, і з батьками ми ніяк. Е, турист, е, ну, в нього була така фраза: хоч мал, хоч стар, розстріл на місці. Не знаю, що б там би було, але ну, ми цього в будь-якому випадку ми цього боялися.
Коліно прострелю.
Да, колено прострелю, коленка буду прострелювати всім. Там пощади, там, я так поняла, що тієї людини взагалі не було. Це е, руськ, російський найманець, він більше схожий був на китайця.
Китайця,
Коре. Турист говорять, що він китаєць найомник. Ну, ми так зрозуміли. А насправді ми не знаємо. Це з Росії, з, Дон... з Донецьку, він був з перших приїжджав. І в кінці він теж приїжджав. На початку він був, як тільки приїхали, коли почалося ці всі розграбування, оце все. І в кінці він приїхав теж. Теж він, ну, такий не дуже гарна людина.
Техніку позабирав.
Все, все, все забрав, він і техніку, і в дітей позабирав, іграшки навіть забирав, ну таке, планшетики в дітей забирав, все повністю.
А в сані нагло планшет.
Планшет дав дітей, все позабирав, насчет цього він був така жорстока людина.
Ми так просили.
Він боїться.
Я не знаю.
Як планшет дядя забирав.
О, да, планшет забрали нас, але друге я не знаю, що забрали.
Ми йому не говорили, ми тут не проживали. Ми проживали спочатку тут були в підвалах у своєму, а коли вже сюди почало попадати, ви ж бачите, скільки багато дуже снарядів у нас попало. І з цієї сторони, де дітки спали, теж попало, то ми тут просто не вижили.
Мама, Танюшка, Андрюшка.
То ми жили напротив, там у сусідів підвал був дуже здоровий, то ми там виживали. Там був дуже здоровий такий підвал, як під гаражем, під гаражем. То там ми там проживали. То ми не сильно говорили те, що робилося тут дітям, тому що, щоб не травмувати дітей, і так було Доволі таки тяжко. Ну, їм все одно було, скільки в мене дітей, чи троє, чи не троє, чи взагалі немає дітей. Їм різниці не було. Їхня задача була пограбувати, забрати. Якщо щось не нравиться, забирали з собою. Чоловіка забирала два рази, це ми що виходили з дітьми. Страшно було дуже, вибігала самим меншим, вибігала, просила. Забирали, питалися забирати з машини. Возили, куди возили, привезли. Ну як, оце отут десь, десь оце, і зразу забирали ми його. Що нікуди його, ну, забирали, встигали забрати чоловіка ми його. І, ну, страшно було, дуже страшно. Готували. І в підвалах готували, і по-всякому бувало. І земля на голову сипалась. Виходиш, не встиг, земля вже посипалась. До підвалів, бувало, не добігали. Дітей та, також, бувало, встигали до підвалів, а бувало, вже сипеться, стоїш. Як буде, на Бога уповали. Молились, споминали всі молитви. Ну, практично півроку спочатку в цих підвалах, а потім, потім там у сусідів напроти. Зустрічали, ну, ми зустріли їх зненацька, вони так заходять у двір. Добрий день, кажуть. Кажу, добрий день. І таке, чи, чи вже ці добрий день навчилися вже казати? Чи це вже наші? Дивися, це вже наші. А як ви тут були? Кажу, та отак от були. Ну і дуже радісно було. Але вони так спокійно зайшли, і ми так спокійно, це все на душі, дуже приємно було, що вони, ну, що все-таки наші молитви були почуті, що нас, ну, нас освободили. Спочатку дровами топили, буржуйки повидавали. Ще повинні дрова видавати, не знаю, що там будуть видавати ті адміністрації, будемо бачити. Ой, щастя було, вижили, просто вижили.
Себе двір, побита, все, вікон немає, нічого.
Сім штук їх якраз, як, як, як грибів було.
Оце тут прилетів один день, ночі це прилетіло. І отам була шовковиця, шовковиці вже немає. І там були кролятники, кролятники як зем...
Да, точно копія.
з лиця землі злизали.
Це один день ночі прилетів, два штуки.
І машину побило, вже я її перегнав до себе додому, ремонтую потихеньку.
Вікна, двері, все.